Для себе шукав класного рога з мінімальним пошкодженням по Америці, з пошкодженням заднього тільки бампера. Номер лоту прикріпляю зверху. Ось він перед вами. вісімнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, гума нова двадцять п'ятого року, комплектація ес ве з безключовим доступом, сліпі зони в зеркалах, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, дистанційний запуск є в автомобіля, позаду притонований, після машинка детейлінгу чистенька, розмитнена сертифікатом. Перший облік відразу на нового власника. Багажник відкривається з махом ноги, він електро, запаска, донкратик, все на своєму місці. Приїхав він у нас з пошкодженням заднього бампера і було тріщина на кришці. Пофарбували і забули. По металу жодної фарбованої деталі. Кого цікавить такий Nissan Rogue, він в наявності в продажі. Ціна в описі. Електросидіння водія, нові коврички постелені, в гарному абсолютно стані, сидіння ціленькі, все ціле по машині. Якщо кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтесь. Поки